Всім привіт! З вами Стас та Дмитро і YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Сьогодні ми приїхали знов на риболовлю, на річку Дністер. Будемо ловити сазанчика, сподіваємось, що він у нас при лові обов'язково буде. Вже розкладаємось, поставили варитися горошок. А зараз давайте в швидкому темпі все розложимо, всі вудки, оснащення, а потім я вам все покажу і замішаємо прикормку, і тобто будемо вже розпочинати риболовлю. А зараз давайте розгружатись і розкладатись. А вам приємного перегляду. Нарешті вже дві вудки закинув, дві коропові і оснащення також коропові, чисто на горох. Ось так все це файно виглядає. Зараз, напевно, підемо закинемо флет, покажу вам оснащення. Так як я вже прикормочку підмішав, і в годівнички, і годувати. Тож давайте будемо йти.
Ось фідер, прикормка. Вже настоялася, така бомбезна вийшла. Як ви бачили, це у мене Real Fish Method Mix фруктовий замішав цього разу смак. І присипав трошки гейзером. Кукурузка, карамель, думаю, повинно бути нормально. Зараз по годівничкам. У мене тут. Ось, хочу взяти вісімдесят грамчиків. О, дві годівнички якраз буде. Все, у мене від компанії Orange вони продаються або так в розібраному стані, або є ось готові оснащення вже на литкорі тут з повідцем, все як треба. Ну, мені більше подобається самому в'язати. Тут у мене є легші годівниці, я їх буду на усіляких ставках використовувати. А на Дністрі роблю сам. Все ось так монтую прямо на шок-лідер. Тут у мене вертлюг з повідцем, повідець десь сантиметрів вісім-десять, отакий невеличкий. І гачок шостого номера. І все. Ось так файно виходить. Зараз на гачок одягнемо горошок з пуфіком і закинемо. Одну горошину. Горох у нас зварився, вийшов взагалі бомбезний. І червоний пуфік з чесниковим смаком. І все ось так виглядає. Пісня на минулій риболовлі. У нас це спрацювало. І тепер топтушечка, прикормочка така бархатна вийшла. Є. Ч. О, гачок втикати не буду, ось так. Так і закину. Вийшла ось така максимально гарна подача. Ну і тепер можна закидати. Катушечку. Чик. Мої фідерки. Комплектики, тори такі. Опа. Все, пісня. Ну і другий, в принципі, так само. Снасть аналогічна. Насадка, прикормка, все те саме. Чікс. Надурив я вас, коротше. Поставив сюди не горох, а ось на волосі тут попапчик. Все, трошечки видно, ось бачите, помаранчеве. Ну так, снасть однакова. Також вісімдесят грамчиків. На флет буду ловити недалеко, тож кидаю так близенько. Один кинув от трошечки ближче, інший трошечки далі, а коропові снасті подалі. Повинно бути нормально. Ну і зараз ставлю вудку і будемо годувати. Прикормка вже настоялась. Як ви бачили, кинув я гороха, того, якого зварили. Потім додав ось цей пелець N V Fishing, Double Mix шість вісім міліметрів. Засипав прикормкою, цукрова кукурузка і ліквідика трошечки бахнув. Тож ось така у нас прикормка. Ну і зараз вперед.
Маленьких спомбіків погодую фідером, щоб далі летіло. Зараз кинемо штук десять так. По площі, далі, ближче, отак, вверх по течії, щоб якраз зносило на нашу, на наші оснастки. Ну і будемо чекати. Після того, як загодуємо, напевно, підемо щось перекусимо, вип'ємо чайку. Тож якось так. Так, друзяки, давайте бахнемо чайку за нашу риболовлю. Тадинчик. Ось ми зараз перекусимо, тут у нас хлібчик, сардельки. Зараз посидимо, да, Дмитро?
Сюди.
<laughs> Посидим, каже. Ну і тим часом чекаємо на клювання. Сьогодні взагалі прям такої цілі там половити таку-то, таку-то рибу нема. Закинули зараз все на сазана. Будемо чекати клювання. Тобто, якщо зовсім нічого не буде, покидаємо на фідер, а там побачимо, друзі. Але будемо впиратися до останнього, щоб спіймати коропчика. Зараз погодка така класна. Сонечко вже просвітлюється там. Дує легкий такий вітерець. Ну, взагалі пісня. Все, ми будемо їсти. Всім, хто дивиться відосик, також смачного.
Сюди. Надо знімати.
Ну, щось, щось начебто є.
Ось значить, це добре.
Ні, ні, риба. Риба. Да, друзі, нарешті ми дочекалися. Вже дванадцята дня. Блін, я ж навіть не зрозумів, він без ніяких клювань. Просто тільки тик-тик попустило, є рибка. На флетфідер. Дмитро, бери підсак, що ти чекаєш? Він що, сам візьметься?
Не сказати, щоб великий. Такий невеличкий начебто. А ну-ка. Шок-лідер? Да, такий сазанчик. Стандартненький. Лови метелика. Є! Оце да.
Оце сазанчик. Перший на сьогодні.
Дивіться, друзі. Перша рибка на сьогодні. О, дочекалися ми його. Який ж він холодний. О, та що як він засікся. Чітко. Взяв, до речі, з дальньої дистанції на флетфідер. Зараз вам я покажу близенько. Ну що, ось він. Перший риб на сьогодні. Роздувся дуже сильний вітер, але нам це не заважає ловити. Ми перезакидаємось, годуємо. І ось нарешті взяв перший. Перший такий гарний. Гарний. І ось наша годівничка. На флет фідер. Тож, друзі, ляпота, все вдалося. Його відправляємо в садок, перезакидаємо і продовжуємо. Ось наш садочок. Поплив. Перший рибьошка. Диви, диви, бачите, він ту-ту-ту-ту-ту-ту. Такі плаває. <laughs> Все, друзяки, бомба. Заховався в машину, будує просто, ну, дуже сильний вітер. Щойно було ще одне клювання. Дмитро тягнув, але зійшов, на жаль. Так само на флет взяв. Ну, тож, в принципі, такі справи. Головне, що клює. Тільки це вже між клюваннями пройшло. Скільки у нас зараз? Вже дві години пройшло, <laughs> як я тоді першого зловив. І ось другий проклюнув. Ну нічого, зараз я продовжую годувати. Якраз під час того, як годував, це було клювання. Саме цікаве, що ловиться зараз на флет прокльовує. Всі інші рибаки тут було їх досить багато, машин з п'ять. То всі уїхали. Ми з Дмитром ще залишаємось, будемо ще спробувати. Хоча б одного ще зловити, було б взагалі бомба. Тож, сидим, ловим. Не, не, не розумію. Так, начебто є.
Ой-ой-ой. Друзі, дує максимально сильний вітер, але нам вдалося і ми зловили ще одного сазана. Ось він. Такий сазан знов на флет взяв. На флет. Такий красень, у нас вдалося. Тож, друзі, ось така крутецька риболовля виходить. У нас з Дмитром не буває, щоб ми приїхали на риболовлю і було все добре. Ми приїхали одразу, шторм, вітер, всяка фігня відбувається. Ну це, це у нас вже завжди традиція така. Але ось він, цей сазан. В садочок. Уф, йома, щоб ви розуміли, я зараз розвернусь камерою на вітер. Ось який він дує. Дмитро дістає коропові вудки зараз. Їх також перезакинем. І взяв на такий повідець з голочкою. Тут не волос іде, а така голочка. Тобі сюди просто горох або ще щось так. Чик, наживили і все. Тут прикормку нашу забиваємо. І годівницю поставив вашу сто грам. Бо вісімдесят і сімдесят не тримає нормально. Плюс вітер треба пробивати, коли закидаю. Тож якось так. Ну все, перезакидаю знову.
Открой кадр послужить трошки.
Ну, нічого, і таке буває.
Чуєш, ще щось?
А, жовта. А ну-ка. На жовту, друзі. Опа.
Є?
Не розумію. Так, Дмитро, є риба. Блін, друзі, це моя перша риба на ці карповички. Уф, уф, друзі, як приємно, я ще на карповички не ловив рибу.
Моя перша рибка. Перша риболовля цих вудок і одразу розпочинив. А.
Правильно,
Угу. О! Ой-ой-ой, зачепився за водорощ. Він щось так втручається якось. Занадто сильно. А, та не такий ж він і великий, але все одно.
Який звір.
Опа, є! Третім будеш, кабасик. Оце у нас тут екшен відбувається. І гіляка зробила клювання, і клювання, <laughs> і все, що тільки можна. На оснасточку. Засікся просто, ну, файніше не буває. І ось він, напевно, останній сазанчик на нашій сьогоднішній риболовлі. Ай, але все у нас вийшло. Гарно провели час, половили рибку і спіймали сазанчика, що саме головне. Те, що ми хотіли, те й зробили. Ось він, третій сьогодні сазанчик. Вони у нас сьогодні всі такі невеличкі, але дуже приємні. Так сказати, бажані, ми їх дуже чекали, і ось вони прокльовують. Сазанєвські. Такі помаранчеві-помаранчеві. Красунчики. Тш, поплили. В наш садочок плавають, як в акваріумі. <laughs> Краса. Вітер трошечки стих. І зараз взагалі ляпота під вечір. Ну і як зловив рибку, вже розповім вам. Це, друзі, мої обновки. Дві мої нові палички коропові. Називаються вони Calypso Carpo три і п'ять ел бе. Плюс катушечки також. Calypso Carpo дев'ять тисячки. Ось такі гарні. Волосінь у мене нуль тридцять п'ять на них стоїть. На фідерах нуль двадцять вісім, до речі. Я поставив і там, і там. Тож ось такі палки. Буду на них ловити, катати їх. Ну, в принципі, враження від закидів мені все подобається. Я рибку таку невеличку виважував, то кайф, кайф. Уявляю вже, якщо тягнути якусь велику.
Так круто виглядають. Ну тож якось так, друзі. Все, ми ще зовсім небагато посидимо. З хвилин двадцять. Та й будемо збиратися. Ми вже зібрали все зайве, стільчики, все склали, залишилось тільки снасті. Ну і чхол для вудок. Тож якось так.
Ось такого сазанчика ми з вами зловили наостанок. Вже збиралися, майже все, все зібрали. Але ось останнє клювання. Дуже гарний такий
Ну, да, да, бачите. І Дмитро спіймав свого трофейчика.
сазанчик.
Ні, ну молодець, молодець. І все, друзі, на ось такій красі будемо завершувати нашу чудову риболовлю. Спіймали чотири сазанчика, рибалили з ранку і до обіду. Тож вийшла у нас ось така максимально крута риболовля. Сподіваюся, що і вам також сподобалось. А з цього приводу, як завжди, оставляйте свій коментар під відео. Все, друзі, всім велике дякую за перегляд. З вами був Стас і канал Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі в нових відео.